Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі і бажаю міцного здоров'я. Тільки що зателефонувала знайома і каже: Таня, хочу подивитися, які ти там новорічні іграшки на ялинку купила. Я кажу, ну ти ж бачила. Ні, я хочу подивитися це вживу. Руками, як кажуть у нас, потрогати. Ну, якщо так, вона прийде, то за традицією потрібно чимось пригостити. Зараз буду готувати солоні млинці. Що мені потрібно, зелень вже з морозилки дістала. У мене сир сулугуні. Мабуть, може, подивимось. Так, такий шматочок, нормально, це я думаю. Це я зависла і думаю. Приблизно склянка молока, три яйця, одне, одне я розгепала, поки додому несла, ну це нічого буває, олія, борошно, спеції, бо це ж солоні будуть млинці, це я все в тісто буду додавати. Капчена паприка, сіль за смаком і цукор одна ложка, але без горки. Зараз будемо робити тісто. Так, тісто готове. Тісто, як вам зручно і яке ви робите на млинці, але якщо це будуть солоні, то цукру менше. У мене приблизно склянка пішла молока і трішки менше склянки, ну десь так на два пальці борошна. Так, і таке тісто, бачите? Зараз буду додавати зелень і вже потерла сир. Так, додаємо. Заморожене, але нічого, нормально. Воно так добре розмінається. І зараз разом з сиром тут і сир, і зелень розмішаю. А, я ще, знаєте, що забула додати? Олії. Ну, приблизно столову або дві столові ложки. У мене все на око так, інтуїтивно. Я кажу, саме такий точний рецепт – це ваша інтуїція. Це я завжди казала і буду казати. Ну, все, майже тісто готово. Сковорідка в мене чугунна, тому перший раз я додаю трішки олії, так трішки. І потім ще буду додавати, але через два або три млинця. І процес пішов. Бачите, таке тісто. Я не знаю, як у кого, але якщо я трішки відвлікаюся, коли я смажу млинці, то обов'язково він підгорить.
Так. Чекаємо, смажимо та підглядаємо. <laughs> Опс. Така смакота у нас буде. І так я зараз всі буду млинці смажити. Перший готов. Отак. Я думаю, що я буду стояти і чекати, поки там той смажиться, а це я скручую. Бо в мене завжди дві тарілочки і на один викладаю, скручую, на інший складаю. Можна порізати так, можна не різати. Так. І процес пішов. Поки той замотала, цей вже трішки підсмажився. І воно як конвейер. Багато налила сюди, але нічого, нормально. Треба менше. І так, потрохи-потрохи. І, до речі, можна будь-яку начинку так покласти. Якщо вже так, знаєте, зовсім по-багатому, якусь там, наприклад, сиром якимось намазати солоним, покласти огірок, покласти червону рибку. М? Опс. Все, млинці готові, вони смачні, хочу сказати відразу, тому що я вже не вперше таке готую, це дуже давно я готую, то я знаю, що вони будуть смачні. Сир буде тягнутися, такі солоні та зі сметанкою. М-м-м. Смакота. А потім вирішили піти трішки пройтися і зайшли в Аврору. Їй для малого потрібно якісь казки подивитися. І вибрали українські народні казки. Коштують двадцять сім гривень. Так що в Аврору за казками.
Ну що, наші іграшки новорічні вона подивилася, а ми подивимося, які казки вона купила за двадцять сім гривень в Аврорі. Ну, кажу, за казками в Аврору я ще не ходила. <laughs> То цікаво самим буде подивитися. Кажу, да, я подивлюсь, та своїм треба ж показати, ну, а як же ж. Ви знаєте, хочу сказати, що не дуже зручно гортати, якість і шрифту, паперу, навіть репить глянець, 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 глянець. Ось такі казки. Каже, буду малому читати. Да, всі казки закінчуються хеппі-ендом. І у нас все буде добре, обов'язково. Такі малюнки, бачите, крупні. І шрифт, такий хороший шрифт. Круть-верть, круть-верть. Ай, життя нас круть-верть. <laughs> Нічого. Головне, щоб в правильному руслі це було круть-верть. Цікаво, я, <laughs> знаєте, можливо, це буде виглядати трішки якось так смішно, але я хочу сьогодні почитати таку книжечку, самій якось цікаво стало. То, мабуть, я візьму цю книжечку на один день. Раніше казали, дай мені на вечір книжку. <laughs> Моя книжка на вечір, щоб ви розуміли. Друзі, хочу вам дещо розповісти і зізнатися. Я маю надію, що Антоніна на мене не образиться. Є такий ютуб-канал Антоніна Моторіна, це блогер з мого міста. І коли я вночі, я не можу там заснути, знаєте, як свою голову різними думками напихаєш, і вони там переварюються дуже довго і не дають тобі заснути. Я вмикаю її канал, і неважливо, що вона там каже. В неї такий спокійний голос. Вона так якось убаюкиває мене, що я так її слухаю, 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 і я поплила. Все, Таня спить. І от нещодавно я заходжу на неї, до неї на канал, вона про це не знає, тому нехай не ображається, але я кажу, як є, а не так, щоб сподобатися або ще щось. Кажу, як є, що там.
Я заходжу до неї на канал і там дивлюсь, заставка на відео, вона в хаті сидить отак от за столом, думаю, о, сьогодні не на городі, бо вона то кріп збирає, то хризантеми пересаджує, ну, вона показує своє життя на пенсії. Така спокійна жіночка, знаєте. І думаю, о, зараз щось там в хаті буде розповідати, це не те, що на городі, тому що на городі буває вітер задува, а куди ти дінешся, ну. І я вмикаю, і так от приготувалась вже. Зараз прийде до мене сон. Угу. І вона починає розповідати, що їй там хтось написав коментар і каже, люди, ну ви спочатку подивіться, ну хоча б уявлення, щоб ви мали, що і кому ви пишете. Навіщо і там такий, ваші балачки нікому не цікаві, навіщо ви це взагалі робите, ну щось там таке. Вона каже, ну я ж не питаю у вас, чи робити мені таке, чи не робити. Я своє життя показую на пенсії, ну яке воно є, таке воно є. То вона там з сусідкою, то на городі, то хризантеми, то вона вже кріп зібрала на городі, ну, то вона там шарлотку спекла. Ну, таке, знаєте, жіночка показує і все. Але вона цього не приховує, вона про це розповідала на своєму каналі і по телефону мені розповідала, тому що ми з нею не один раз зустрічалися в нашому місті і спільні відео записували, тому я її знаю особисто. У неї син помер, чоловік, донька. Але, знаєте, вона настільки себе тримає в руках, вона ніколи не плачеться, вона ніколи не скаржиться на життя. В неї в голосі чутно доброту, і в очах доброту чутно, ну, відчуваєш. Але зовнішнє, коли ми з нею зустрілися в нашому місті, це було навесні двадцять третього року, я її побачила на базарі тоді. Вона дуже схудла. Ну, вона не була повною, вона нормальна була. А то взагалі, куди ділась Антоніна, А, а зовнішньо вона цього болі не показує. Начебто і добра, така м'яка, м'який характер, добрий, але яка сильна, розумієте, ніколи не плачеться, все в собі. І таке горе, потрійне горе, залишається в Україні. Теж все те, що і нас хвилює, за що душа болить в неї теж, але завжди спокійно. Завжди підбере якісь такі слова. Ой, я не знаю. І там такий коментар. В мене, наскільки я не можу, мені інколи, якщо там хочеться інколи поплакатися, не за особисте, ні, за те, що відбувається в Україні зараз. Як воно наболить, наболить. А подивишся на неї і совісті немає це робити. І думаю, Таня, тобі ще скаржитися, розумієте? І вона каже, я вам скажу чесно, я зараз займаюся Ютубом для того, ну тут, каже, я багато не заробляю. Ну, з її переглядами це вона сто доларів може виводити раз на п'ять, на шість місяців з її переглядами. Тому що я по собі знаю, тому я так і кажу. І вона каже, мені ж треба на пам'ятники потрохи збирати. Каже, а хто їх поставить? Розумієте? І я займаюся Ютубом, і я відвлікаюся, та й копієчка якась капає до пенсії. Ну що ж, ну а якщо вам не подобається, ну на що ж ви дивитесь? В мене б там був вибух би мозку, я не знаю, я б там ш-. Ну, кажу, як є, можна я цього вирізати не буду, ну, це моя справжня емоція. Ні, коли я так вип'ю, то я можу так, не сподобалось. Іди ти в бан, в баньку попарся там, подумай. А коли я не вип'ю заспокійливого, то в мене там кипить. А вона так спокійно. Може, вона п'є? Ні, це вже жарт, давайте інколи я жартую, ви розумієте, будь ласка, мій жарт. Але я дуже хочу, щоб ви підтримали Антоніну, блогера з мого міста. Це не реклама, вона навіть про це не знає. Я, я навіть коментарі їй там не пишу.
Але дуже хочеться їй допомогти. Кому сподобається, будь ласка, підпишіться. Напишіть якийсь там їй гарний коментар. Я за це відео, що кажу, я в описі під цим відео поставлю якраз посилання на це відео, про яке я вам кажу. Ну, слухайте, підтримайте, поставте їй вподобайку, напишіть коментар. Кому сподобається, підпишіться. Ми повинні один одному допомагати, хто, якщо не ми. І слухати її на ніч – це приємний сон буде вам гарантований. Завжди кажу, що разом з вами дуже велика сила і дякую кожному з вас, хто у мене є. Це для мене дуже важливо, ви не уявляєте. І це не в плані там розвитку каналу або ще щось. Канал я сьогодні веду, а завтра то хто його знає. А от людяність, і я знаю, які ви є, це щось неймовірне. Дякую вам, мої дорогенькі, за те, що ви є. Бережіть себе і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.